Гей, Соня, добрий ранок.
Ой. Ну, мамка ще спить, ще рано. Та нічого не рано. Зараз 5:30. Ти що, проспав? Ні, я хочу спати. Совнік, понеділок, перший робочий день робочого тижня. А що? Ти йдеш на роботу, а я сплю. Ну, сонечко, ну так ж не гарно. А прапор підняти? Пізніше. Ще посплю я трошки. Не заважай мені.
Щоб так гарно нагуляли, що так на свіжому повітрі, що сьогодні аж дрихнути без задні.
Ну, да. Ми ще встанемося, ні? Ні, я сплю. Ай, да-да, сонце вже проснулось. Шахеди щось нам казав, летів, тривога була.
Ну, була?
Ну, то я не виспався. Маб, взагалі не трембить. У мене утреннє самовмивання. Зараз ще зарядку зроблю. А ти б вставай, вставай. Десь собі кухви зробив. Нам паштетику насип. А всім доброго ранку. Ви вже помивались, повставали, а то мамка тут сидить наді мною, каже, треба вставати. Не хочеться. Що тут це вже не треба помити. То що, ти вважаєш, що треба вставати?
Взагалі-то так.
Ну, то пішли. Вигуляєш мене. Мусік, підйом? Я зараз повномарші в іду, почекай мене. Ні, природа чекає. Давай, мамка, з тієї сторони прапор підніме. Мені тут так подобається. Дай, дай, дай. І прапор у понеділок, у перший день робочого тижня, піднято. А я вас всіх вітаю з цим сонячним, теплим днем. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока природа кличе. Сонечко на вулиці, ляпота. Мамусь, а де Сонік? А де ти пішов? Ну, а я спочатку поїм, а потім вже піду, добре.
Та добре, добре, їж собі.
Усьо, я вже наїлася, пішли з цієї сторони прапор піднімати. Сонька вже підняв.
Та підняв.
То пішли тепер я. Сонечик, ти де? Я йду до тебе. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у понеділок бажаю піднято. А на вулиці плюс 11. Тепленько, сонечко світить.
Сонік, о, ти тут, а я тут. Я зараз до тебе йду. Та йди вже скоріше, я ж тут і променад зробив, і пройшовся по травичці. Дивись, як тепленько. Всім гарного дня бажаю. Ваша все цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока всім.